Саме кожен турецький майстер вважає, що це більше, ніж мистецтво, це саме де провідник між волею вищого небес і між водною гладдю через себе проводить ці фарбоньки. А вже цими пензликами ми малюємо, не як ви всі звикли на паперику, а ми будемо їми подавати водичку. Для цього використовують натуральну стеблю рози. Дивіться, яким чином ми будемо з вами малювати. Кожна картина в Туреччині, вона символізує якийсь певний сенс. І в традиційному ебру, от є такий, бачите, батал називається, батал. Це коли майстер просто подає фарби на воду, вони інтуїтивно падають, вони відкриваються таким чином, але майстер не приймає в тому участь. Технологія в цій техніці ебру вважається, що головне в майстра, це навіть не художник, а в майстра, який малює на воді, це гармонія, баланс, рівновага. Тобто тільки коли до внутрішнього стану турецькі майстри приходять, вони перед тим читають молитви, вони вдягають білий одяг і такі потім приступають до цього малювання.
Візерунок.
Синього кольору.
Синього кольору, дивися, бери, будь ласка, паличку собі в ручку.
Мені треба на місяці ледь, ледь цяточки, щоб був ніби сир.